Якщо ви рієлтор, про що писати ріелторам? У Фейсбуці дуже гарно і в Інстаграмі ці люди просуваються, просувають свої послуги, але відверто скажу, що я відписуюсь, тому що постійні покази квартир, вони не є цікавими для мене, як для людини, яка цим, наприклад, не займається і не постійно не купляє або не орендує квартиру, тобто не має діл з нерухомістю. Який контент мені б як клієнту був корисний? Е, перше, якщо б ви показували і розказували про те, перша тема, на що звернути увагу, коли ви оглядаєте квартиру при покупці, або якщо ви орендуєте квартиру, бо це різні речі, да? Яким чином формується ціна за ранні послуги? Третє, які цікаві квартири з ремонтами ви бачили? І таке інше. Я хочу вам наголосити, що саме ці тематики для мене, як для е, людини, яка не цікавиться нерухомістю, але мені було б цікаво подивитися якісь, е, ну є ж такі м, інтер'єри, да, цікаві, які вигляди з балконів, огляди з балконів, або цікаві е, теми стосовно того, м, на що звернути увагу. Також можливо залучати, бути в колаборації з тими, хто робить ремонти, робити їм рекламу або ви стосовно того, як можна відремонтувати або полагодити якусь частину. Це дуже класний контент. А для того, щоб його зрозуміти, є такий лайфхак, такий метод в маркетингу, він називається, його використовують, метод пустого стільця. Поставте напроти себе пустий стілець і уявіть, що ви той самий клієнт, і щоб вам, як клієнту, було цікаво дізнатись. Напишіть, якщо вам цікаво, який контент я можу вам порадити, напишіть, яка ваша тематика, або якщо ви просто блогер, або ви себе просуваєте як якийсь експерт, напишіть, буду робити розбори. Якщо вам це цікаво, лайкайте і пишіть, що це цікаво, тоді буду записувати такий контент. На все добре!